Початок відвідування садочку – це важливий крок у житті малюка, і саме ви перші, хто може зробити цей досвід теплим, спокійним та безпечним. Чому не можна налаштовувати дитину негативно перед садочком? Перше. Дитина не розрізняє уявне і реальне. Якщо батьки кажуть, що в садочку буде страшно, дитина вірить, що там реально буде небезпечно, тому що вона не вміє ще критично мислити та ставити під сумнів слова дорослих. Друге, формується страх перед новим середовищем. Замість зацікавленості та довіри до вихователів у дитини виникає тривога. Вона не хоче йти в садок, бо там чекає поганого ставлення або небезпеки. А страхи можуть проявлятися у вигляді сліз, замкненості чи агресії. Третє. Порушується адаптація. Негативне налаштування значно ускладнює процес адаптації. Дитина може довго не захотіти ходити в садочок або залишатися у групі, відчувати себе небажаною або ізольованою. Четверте. Формується недовіра до вихователів. Якщо дитині кажуть, що вихователь може кричати або карати, вона з самого початку ставиться з недовірою та страхом, навіть якщо її зустрічають з любов'ю та турботою. П'яте. Затримується соціальний розвиток. В садочку діти вчаться ділитись, грати та працювати в команді. Якщо дитина боїться середовища, вона уникає контактів, і це гальмує розвиток її соціальних навичок. Замість негативу давайте дитині впевненість. Краще сказати: в садочку тобі буде цікаво, там багато іграшок, діти та добрі вихователі, а я завжди буду поруч і тебе підтримаю. Якщо ви впевнені та спокійні, малюк, спираючись на вас, не буде відчувати зайвої тривоги. В нього формується позитивне ставлення, адаптація пройде набагато легше, а відвідування садочку буде в радість.